I never really know what's going on.
Привіт, друзі! Сьогодні з вами приготуємо надзвичайно смачні гарбузові сирнички. Я вчора запекла гарбузове пюре. Мені більш за все подобається саме з запеченим пюре. Але ж, звичайно, ви можете приготувати і зверху його. Я завжди запікаю багато, кладу в заморозку, а потім, коли потрібно, мені дістаю і готую якусь страву. Значить, ці сирнички можна готувати як солоні, так і солодкі. Якщо приберете весь цукор і додасте туди спеції і зелень, буде солоний варіант. Дуже-дуже смачно виходить, тому самі експериментуйте. Або так, або так. Смачно в обох варіантах. Готуємо!
I never really know what's going on.
І для них нам знадобиться кисломолочний сир, цукор, гарбузове пюре, манна крупа, яйце, сіль та тут у мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю. І все максимально просто. Нам потрібно об'єднати всі інгредієнти і залишити тісто десь хвилин на двадцять-тридцять, щоб набух у нас, набухла з вами у нас манка. Все максимально просто, без борошна. Борошні лише ми з вами будемо їх обвалювати. Я буду в кукурудзяному борошні, а ви вже дивіться самі, що ви більше полюбляєте. Можна взяти вівсяне борошно, можна пшеничне борошно. Я люблю саме, щоб були такі вони жовтенькі в кукурудзяному, в кукурудзяному борошні. Тому все швиденько зараз з вами змішаємо, залишимо, сформуємо, обсмажимо і будемо насолоджуватися смачними гарбузовими сирниками. На робочу поверхню я насипаю борошно кукурудзяне і буду викладати тісто. Будемо з вами формувати сирники. Так, і викладаємо одразу все тісто, так як у мене його небагацько. Так, і ось так обімнемо тісто, розкатуємо і будемо з вами його нарізати. Більш плотненько потрібно розкачати. Ось так. І далі формуємо ось таку ковбаску. І нарізаємо на шматочки. Ось так. І потім ми зробимо їх такими кругленькими. Так, відкладу, щоб показати. Ось так. Сюди ще трішки борошна.
І формуємо кругленькі такі високі сирнички. Люблю такі високі, так мені смакує найбільше. І ось така форма у нас з вами виходить. Зараз покажу поближче. Бачите, ось такі сирнички і без стаканчика у нас з вами виходять. На розігріту сковорідку я відправляю грудочку вершкового масла, трішки рослинної олії і буду обсмажувати сирнички. Я посмажу лише порцію, три штучки, а інші відправлю в заморозку. Так, і викладаю сирнички на сковорідку, буду їх обсмажувати. Ось так, так, шматочок гарбуза. І обсмажуємо з, з обох боків. Як тільки сирнички обсмажились у нас з однієї сторони, перевертаємо на іншу. Ви лише погляньте, яка це краса. І зараз накриваємо кришечкою зверху і будуть обсмажуватися у нас вони вже до готовності. Так, не можу знайти кришку. Так, знайшла, <laughs> знайшла кришку, тому накриваю і обсмажую.
I never really,
Швидко, смачно, просто. І наші гарбузові сирники вже готові. Проводимо дегустацію. М-м, смачно, дуже смачно. М-м. Вийшло такі, такого красивого жовтенького кольору, дуже красиві. Гарбуз у мене був такого насиченого оранжевого, помаранчевого кольору. Ще й ми в кукурузному борошні їх обвалювали. Дуже красиві, дуже смачні. Беремо грецький йогурт, сметанку і насолоджуємось. Готуйте, друзі, та смакуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Якщо не підписані, підписуйтесь на мій канал, і ми, <laughs> ми будемо разом з вами готувати щось смачненьке.
I never really.